і підприємництва про визнання рішення Тернопільської міської ради незаконним та його скасування. Хто з'явився, називайтесь.
Представник Бандіна Едуарда Федоровича, Самуляк Михайло Юрійович. Анкетні дані встановлювалися.
Називайте ще раз, якщо не важко.
Місто Тернопіль, вулиця Богдана Левкова, 6, 105. Працює юрисконсульт ТЗОВ інвестиційно-будівельна компанія «Мрія». 23.11.90 року народження.
Діяти на підставі.
Доручення.
Все, дякую. Далі.
Ванкевич Андрій Віталійович, 24.06.80 року народження, проживає в місті Тернопіль, вулиця Жива, 2663, працює юристом ТОВ торгова група «Арс Кераміка», дію на підставі аналогічного доручення.
Едуарда Федоровича немає, правильно?
Є, ваша честь.
Є.
Називайтесь. Паспорт, якщо можна давати.
Позивач Бандіна Едуард Федорович, 14 січня 76 року народження, місто Тернопіль, проспект Злуки, 1347, працює водієм торгової групи «Арт-Кераміка».
Присідайте, відповідач. Тернопільська міська рада, хто є?
Вакарчук Оксана Юліанівна, 1974 року народження, проживає село Шляхтинці Тернопільського району, працює юрисконсультом управління правового забезпечення Тернопільської міської ради, діє на підставі довіреності, копія якої є в матеріалах справи.
Присідайте, дякую. Не з'явився представник приватного вищого навчального закладу Інституту економіки і підприємництва. Подав заперечення у справі, датоване 11 грудня 2014 року, з відповідними додатками. Судом повідомлявся, причини неявки не повідомлені суду. Окрім заперечення і додатків, інших заяв клопотань не надходило. Думка сторін щодо можливості розпочинати розгляд справи за відсутності представника Інституту економіки і підприємництва, позивач представники.
Ваша честь, ми вважаємо, що можна продовжити розгляд справи, оскільки розпочати розгляд справи, оскільки третя сторона належним чином повідомлена, надала свої заперечення, тому ми вважаємо, що можна розпочинати розгляд справи.
Ну, не продовжити, ми ще не розпочинали. Добре, далі наступний представник.
Ваша честь, не заперечую.
Бендіна Едуард Федорович.
Не заперечую, ваша честь.
Представник міської ради.
Покладаюся на думку суду.
Заслухавши думку сторін, суд розпочати розгляд даної цивільної справи за відсутності представника третьої особи, яка заявила самостійну вимогу на предмет спору приватного вищого навчального закладу Інституту економіки і підприємництва, який не з'явився, подав заперечення, причини явки суду невідомі. Учасники повідомляють, що ведеться звукозапис судового засідання, справу розглядає суддя Зубич, секретар Грабська, відводи чи є позивач.
Немає, ваша честь. Це спільна думка.
Немає, ваша честь.
Відповідач.
Немає.
Відводи.
Немає.
Питань немає.
Немає. Міська рада.
Немає.
Суд роз'яснює права сторонам, які мають під час розгляду даної адміністративної справи.
Маєте наступні права. Знати про дату, час і місце судового розгляду справи, про всі судові рішення, які ухвалюються у справі та стосуються ваших інтересів. <clears throat> Знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання і відвод, давати усне і письмове пояснення, доводи та заперечення, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, висловлювати свою думку з питань, які виникають під час розгляду справи, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, також свідкам, експертам, спеціалістам, перекладачам, подавати заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, знайомитися з технічним записом, журналом судового засідання, протоколом про вчинення окремих процесуальних дій, подавати письмові зауваження до них, робити з матеріалів справи виписки, знімати копії з матеріалів справи, одержувати копії судових рішень, оскаржити судові рішення в частині, що стосується ваших інтересів, користуватися іншими процесуальними правами, які надані вам Кодексом адміністративного судочинства України. Також особи, які беруть участь у справі, можуть за власний рахунок додатково замовити та отримати в суді засвідчені копії документів, витяги з них. Крім цього, позивач має право в будь-який час до закінчення судового розгляду збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитись від адміністративного позову. Також позивач має право відмовитись від адміністративного позову в суді апеляційної чи касаційної інстанції до закінчення відповідного апеляційного чи касаційного розгляду. Позивач має право до початку судового розгляду справи по суті змінити предмет або підставу позову шляхом подання письмової заяви. Відповідач має право визнати адміністративний позов повністю або частково, подати заперечення проти адміністративного позову. Сторони можуть досягнути примирення на будь-якій стадії адміністративного процесу, що є підставою для закриття провадження адміністративної справи. Права зрозумілі?
Так, ваша честь.
Позивачам, представнику, позивачу, представникам зрозумілі. Відповідачу?
Зрозуміло.
Так. Ведеться, наскільки я розумію, в залі судового засідання фото чи відеозйомка, будь ласка, називайтесь, хто ви є.
Перепрошую, згідно статті 12 КАСу України,
Ні, ви мене не почули, я попросив вас, щоб ви спочатку назвалися.
громадянин України, в першу чергу, Пасько Аліса Іванівна, журналіст.
Так. Так.
Але згідно статті 12
Журналіст, уточніть, будь ласка, де ви працюєте і ким?
Працюю позаштатно, працюю в
Так, де працюєте і ким? Ну, де саме?
незалежний журналіст.
Де ви саме працюєте і ким?
Згідно статті 12, я вам покажу посвідчення.
Будь ласка, показуйте.
Але згідно статті 12, я вже вашому голові Тернопільського міськрайонного суду роз'яснювала, що є
Показуйте, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
КАС України, стаття 12, що я прошу ніколи не перешкоджати професійній діяльності журналістів, так як в Тернопільському міськрайонному суді я неодноразово стикнулася з тим, що наші судді не виконують, перешкоджають і порушують закони, гласність, відкритість судових процесів, і тому я прошу не позбавляти законного права здійснювати відеофіксацію.
Документи на ознайомлення давайте, будь ласка, представникам сторін, позивачу, відповідачу по вашій професійній діяльності.
Ну, ваша честь, вищі суди України дозволяють проводити. Я думаю, що Тернопільський міськрайонний суд не є закрите товариство, яке перешкоджає гласності.
Зараз ми зараз все вирішимо. Ми зараз все вирішимо в судовому засіданні.
Вирішувати нестаціонарними маю право здійснювати.
Ми зараз все вирішимо, заслухаємо думку сторін, суд прийме рішення.
Така громадська організація, наскільки я розумію.
Давайте представникам позивача і позивачу на ознайомлення ваших документів.
Чи не є?
Перший раз таке бачу.
Та що?
Я теж перший раз таке бачу.
Добре, тепер дайте мені, будь ласка, відповідь на наступне питання.
Голові суду я надавала ці документи Грицаку.
Що вами здійснюється в судовому засіданні? Що ви здійснюєте? Фотографування, відеозапис, що ви здійснюєте, будь ласка?
А зараз вам прочитаю.
Чи звукозапис? Поясніть, щоб всі зрозуміли.
Добре, пояснюю. Ваша честь, згідно статті 12 КАС України, Закону України про інформацію, Закону України про друковані засоби масової інформації преси в Україні, Міжнародного пакту про громадські політичні права, інших міжнародних законів, договорів України, згідно статті 129 Конституції України, згідно частини 2 статті 9 Закону України про судоустрій, розгляд справ у судах відбувається відкрито і фото- та відеофіксація нестаціонарною апаратурою не заборонена. Відповідно до частини 1 статті 9 Закону України про інформацію, всі громадяни, юридичні особи мають право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення та зберігання відомостей, необхідних їм для реалізації ними своїх справ, прав, свобод і законних інтересів, здійснення завдань і функцій. Відповідно до частини 1 статті 2 Закону України про друковані засоби масової інформації пресу в Україні свобода слова, вільне висловлення у друкованій формі своїх поглядів, переконань гарантується Конституцією України. І відповідно до цього закону означають право кожного громадянина вільно, незалежно шукати, одержувати, фіксувати, зберігати, використовувати та поширити будь-яку відкриту за режимом доступу інформацію за допомогою засобів масової інформації. Відповідно до частини 3 статті 45 Закону України про телебачення і радіомовлення, орган державної влади, місцевого самоврядування, установа, організація, підприємство не може відмовити у вільному доступі творчих працівників телерадіоорганізацій та інших журналістів, якщо інше не передбачено законом. Крім того, у пункті 6 постанови спільного розширеного засідання Президії Верховного Суду України, Президії Ради суддів України та колегії Державної судової адміністрації України від 18.02.2005 року номер 2 про стан здійснення судочинства у 2004 році і завдання на 2005 рік було дано завдання головам апеляційних та місцевих Забезпечити висвітлення в засобах масової інформації ролі та значення судів, завдань, які стоять перед ними, існуючих у них проблем, із метою збереження прозорості судочинства, надавати засобам масової інформації можливість своєчасно інформувати громадськість про діяльність суддів і відповідно до норм чинного законодавства висвітлювати судові процеси та транслювати судові засідання. Суд повинен дотримуватися принципів, закладених в частині 1 статті 6 та статті 10 Європейської конвенції захисту прав людини та основоположних свобод, а саме забезпечити право на справедливий суд та право на свободу висловлювання. Основним правом та обов'язком засобів масової інформації є повідомлення громадськості про події, які відбуваються в суспільному житті. Враховуючи це, я тому і проводжу відеозйомку в залі судового засідання під час розгляду вказаної адміністративної справи з метою підготовки короткого відеорепортажу. Необхідність проведення відеозйомки пояснюється наступним. Вказана судова справа має великий суспільний резонанс та інтерес. Висвітлення ходу судового розгляду цієї справи матиме велике значення для подолання такого негативного суспільного явища, як корупція, і допоможе попередити вчинення корупційних діянь у майбутньому. Крім того, демонстрація репортажу із зали судового засідання сприятиме зростанню авторитету судової влади та продемонструє суспільству її неупередженість та незалежність. Вказана інформація необхідна також для використання професійної журналістської діяльності і має велике суспільне значення та буде використана в інтересах суспільства. І ще хочу також наголосити, що є стаття 171 Кримінального кодексу України, перешкоджання професійній діяльності журналіста також несе відповідальність. І все.
Все у вас? Тобто ви ведете відеозйомку, правильно розумію?
Так, відеофіксація.
За допомогою якого технічного пристрою ви ведете відеозйомку?
Не стаціонарний, так.
Називайте. Не стаціонарний. Якого саме? Називайте.
Samsung Galaxy, мобільний телефон.
Це що таке? Мобільний телефон. Суд доводить до відома учасників положення Кодексу адміністративного судочинства. Це стаття щодо гласності і відкритості адміністративного процесу. Справа, оскільки справа розглядається в порядку адміністративного судочинства. Зазначено в частині 8. Особи, присутні в залі судового засідання, можуть використовувати портативні аудіотехнічні засоби. Проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо, телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі, крім тих, які є суб'єктами владних повноважень, тобто крім Тернопільської міської ради, суд думку не заслуховує. А з даного приводу суд просить висловити свою думку позивач і представників позивача.
Дозвольте, будь ласка, ваша честь. В даному випадку я схиляюся до цієї думки, ми не можемо переступати через норму закону, яка зазначена в Кодексі адміністративного судочинства. Судовий процес у нас відбувається відповідно до цього закону, в якому чітко зазначено, що Користуватися аудіоапаратурою звукозапису ви можете в цілому, в повній мірі, однак проводити будь-яку зйомку чи відеофіксацію ви можете виключно тільки відповідно до стаціонарних засобів зв'язку, що передбачено даним кодексом, які...
Подивіться, що в мене.
Не мішайте, дайте висловитись. Далі.
І тому я заперечую проти проведення відеозйомки.
Думка ваша.
Ми покладаємося на думку суду. Я покладаюся.
Слухаю думку Бендіна Едуарда Федоровича.
Покладаюся на думку суду.
Відеозйомку веде Пасько Аліса Іванівна, правильно? Так? Так, заслухавши.
Правильно, так. Портативним.
Так.
Це не стаціонарне, це портативний, і тому ухвали суду мені на це не потрібно.
Я зрозумів, так. Я зрозумів. Заслухавши пояснення Пасько Аліси Іванівни, яка веде відеозйомку за допомогою нестаціонарного засобу, зокрема мобільного телефону в залі судового засідання, її пояснення. Також заслухавши думку позивача та представників позивача, зокрема одного із представників, який заперечив щодо здійснення такого відеозапису, виходячи із положень вимог частини 8 статті 12 Кодексу адміністративного судочинства України, якою передбачено, що проведення в залі судового засідання фото, кінозйомки, відео, звукозапису застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо, телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Беручи до уваги, що представник позивача заперечив щодо здійснення такого відеозапису, виходячи з наведеного, суд ухвалив заборонити Пасько Алісі Іванівні здійснювати відеозапис судового засідання за допомогою нестаціонарного пристрою, зокрема мобільного телефону. Суд продовжує розгляд справи по суті і просить вас, щоб ви припинили відеозапис. Чи є клопотання до суду до початку розгляду справи по суті від позивача і представників?
Це заборонено законом.
Портативні ні.
Ми тут сидимо для того, щоб цей закон якось встановити. Це заборонено. Будь ласка, виключіть його.
Суд слухає представників позивача, чи є клопотання до суду до початку розгляду справи по суті.
Немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Позивача. Позивач.
Немає.
Немає. Міська рада.
Ваша честь, в мене буде клопотання. Тільки ознайомившись із позовною заявою, я вважаю, що скасовується рішення на 10-й рік. Було надано дозвіл для будівництва групи будинків із спортивними спорудами. Генеральним підрядником виступає приватне підприємство «Матла». Вважаю, оскільки дане підприємство вже здійснило частину будівництва, затратило немало коштів і веде будівництво за кошти Дольовиків. Вважаю, що рішення суду може вплинути на права та законні інтереси приватного підприємства «Матла» як генерального підрядника будівництва. Керуючись статтею 53 Кодексу адміністративного судочинства України, прошу залучити дане підприємство до участі в справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача. Також хочу зауважити, що в даному випадку, скажімо, є за стороною у справі приватний вищий навчальний заклад Інститут економіки і підприємництва, і що буде, скажімо, буде брати участь у справі і приватний інститут, і приватне підприємство «Матла». Буде з'ясовані всі обставини в даній справі, і, скажімо, сторони також можуть висловити свою думку з приводу незаконного ведення відеозйомки в судовому процесі.
Думка позивача представників.
Ваша честь, заперечую проти залучення представника приватного підприємства «Матла», оскільки фактично суть спору стосується оспорюваного винесено відповідачем рішення, яке оспорюється в даному судовому засіданні, оскільки правовідносини в даному випадку «Матла» і інституту — це якби, ну, зовсім другий предмет спору, вони це дві різних юридичних особи, можна так сказати.
Далі.
Ваша честь, я підтримую позицію попереднього представника. Ми заперечуємо щодо залучення генерального підрядника, тому що господарські відносини Інституту економіки і підприємництва не стосуються правовідносин, що виникли в даному спорі. В даному випадку ми оспорюємо рішення міської ради. Відповідачем є міська рада, земельну ділянку надали Інституту економіки і підприємництва. Вони є стороною в процесі. А з ким має господарські відносини Інститут економіки і підприємництва? Ну, це його питання. Завтра може бути підрядник, наприклад, не Матла, а Тернопільбуд, ще там хтось, ще там хтось, які там, то що ми будемо всіх контрагентів залучати?
Іншим.
Тому ми вважаємо, що це є просто затягуванням процесу, ми просимо суд відмовити в задоволенні клопотання Тернопільської міської ради.
Бендіна Едуард Федорович.
На нашу думку,
Я покладаюся на думку представників.
представників.
Дякую, присідайте. Міська рада бажає щось додати.
Ваша честь.
Заслухавши заявне клопотання, учасник суду ухвалив задоволення клопотання про залучення третьої особи приватного підприємства «Матла», так? Відмовити в зв'язку з передчасністю, оскільки суд не розпочинав розгляд справи по суті. В подальшому роз'яснює представнику відповідача, що вправі повторно заявити аналогічне клопотання. Заслухавши пояснення сторін, в подальшому ми вирішимо повторно це клопотання, на даний час вважаю передчасним. Інше клопотання, позивачі, відповідачі є до суду.
Немає.
Немає.
Будуть подані заперечення письмові від Інституту економіки і підприємництва, чи є необхідність знайомитися з цими запереченнями, і також подані додатки позивачі, відповідачі зміст ознайомлені. Перебувайте, будь ласка.
Дякую.